Хочу зазначити, що усвідомлюючи ключову роль, яку бізнес відіграє в економіці, особливо в умовах воєнного стану, одним із ключових наших завдань є його підтримка на всіх рівнях. Говорячи про державні важелі підтримки підприємництва, слід зазначити державну кредитну програму «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», що запроваджена за ініціативи Президента України та Прем'єр-міністра України з дві тисячі двадцятого року. Наприкінці вересня цього року уряд розширив програму кредитів під п'ять сім дев'ять, зокрема для бізнесу на територіях можливих бойових дій та деокупованих менше року тому. Серед ключових змін, які відбулись, це збільшення ліміту кредиту за програмою до ста п'ятдесяти мільйонів гривень, е, зменшення вартості кредиту на фінансування оборотного капіталу для тери-, е, підприємств у зоні високого ризику, до яких і входить Запорізька область. Вартість такого кредиту складатиме три відсотки, для інвестпроєктів один відсоток на перші два роки, а у подальшому до п'яти відсотків. Е, Також збільшено термін кредитування для інвестпроєктів до десяти років і запровадження нові механізми держпідтримки за договорами факторингу. Щодо показників результативності програми, хочу зазначити, що лише в дві тисячі двадцять третьому році бізнес області отримав кредити в обсязі дев'ятсот вісімдесят мільйонів гривень, а з початку активних бойових дій вже понад два і сім мільярди гривень. Детальні умови щодо участі у програмі за кожним з компонентів прописані на державному сайті програми п'ять сім дев'ять крапка gov крапка ua. Також працює урядовий кол-центр програми за номером п'ятнадцять сорок п'ять. Консультацію з урахуванням особливостей кожного заявника можна отримати у відділеннях понад сорока банків-партнерів. Серед ключових банків на сьогодні це Ощадбанк, Приватбанк, ПУМБ, Райфайзенбанк, Прокредитбанк, Укргазбанк та Кредит Агріколь. Але хочу звернути увагу заявників, що необхідно чітко дотримуватися взятих на себе зобов'язань по програмі, адже у разі їх порушення суб'єкти можуть перейти на стандартну банківську ставку кредитування. Також хочу поінформувати вас про інші програми, які діють в Запорізькій області. Зокрема, це програми підтримки роботодавців, які реалізуються через мережу центрів зайнятості. До таких відноситься програма з надання роботодавцям компенсацій за працевлаштування зареєстрованих безробітних та безробітних з числа В П О. Станом на перше десяте сума компенсації за цією програмою вже склала чотириста дев'яносто дві тисячі гривень. Програма з надання роботодавцям компенсації витрат за оплату праці за працевлаштування В П О під час воєнного стану. З початку дві тисячі двадцять третього року компенсацію отримали сто вісімдесят роботодавців, працевлаштовано п'ятсот сорок шість осіб, на рахунки роботодавців перераховано шість і шість мільйона гривень.
Е, Ще одним напрямком є надання допомоги роботодавцям по частковому безробіттю через зупинення або скорочення виробництва. З початку двадцять третього року виплати допомоги отримали три цілих сім тисяч працівників на загальну суму чотирнадцять і три мільйони гривень. Тому закликаю підприємців, які шукають робітників, активніше співпрацювати з центром зайнятості та скористатися наявними можливостями з отримання компенсації від держави. Не менш важливими для розвитку бізнесу регіону є реалізація урядових грантових програм в рамках проєкту «Є робота». Сюди входять грант на створення або розвиток власного бізнесу до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати одній особі. З початку двадцять третього року обласним центром зайнятості розглянуло двісті шістдесят шість бізнес-проєктів. Е, Схвальне рішення отримали вісімдесят п'ять заявників, е, а на сьогодні профінансовано п'ятдесят три бізнес-проєкти на суму дванадцять і дев'ять мільйонів гривень. Е, Хочу звернути увагу, що за цією програмою триває остання хвиля подання заявок. Вона розпочалась двадцять третього жовтня та триватиме до дев'ятнадцятого листопада. На цю хвилю бюджетом країни передбачено сто мільйонів гривень. Е, Також наступним інструментом є грант на створення садів або теплиць. Е, Щодо садів, то можна отримати грант, е, до чотирьохсот тисяч гривень на гектар, на теплицю до семи мільйонів гривень. Ключовими питаннями є створення робочих місць в залежності від обсягів, е, теплиці або обсягу саду, який, е, бажає заявник створити. Наступний інструмент – це грант на створення або розвиток переробних підприємств. Загальна сума гранту може сягати до восьми мільйонів гривень. Відповідно до звернень Запорізької обласної державної адміністрації та інших адміністрацій прифронтових областей, з серпня місяця цього року на територіях можливих бойових дій, е, та на територіях деокупованих територіях грант надається на пільгових умовах. Розмір власного внеску у проєкту складає лише двадцять відсотків. Наразі вже п'ять підприємств області отримали кошти за цією програмою на суму тридцять два мільйони гривень. До двадцять сьомого жовтня ще триває остання в цьому році хвиля заявок. Сума коштів, на яку передбачено бюджетом на останні дві хвилі, складає сто дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. Е, І остання грантова програма за цим напрямком – це гранти для ветеранів та членів їх сімей. Е, До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень може отримати сам ветеран, Е, необхідно створити одне робоче місце. До п'ятисот тисяч гривень заявку може подати чоловік або дружина ветерана. Програма покриває до сімдесяти відсотків вартості проєкту, а одержувач гранту має створити два робочих місця. І до одного мільйона гривень можуть отримати ветеран, який є ФОПом від трьох років.
Е, Але необхідно створити чотири робочі місця, два з яких повинні зайняти учасники бойових дій. Також на сайті «Дія» є перелік та контактні дані організацій-партнерів, які надають допомогу ветеранам щодо підготовки проєкту, менторства, навчання та супровіду під час його реалізації. Більш детальна інформація щодо умов участі у цих грантах розміщена на порталі «Дія», де також можна одразу подати заявку на отримання гранту. У разі, якщо необхідна очна консультація, можна звернутися до центру зайнятості, це по гранту на власну справу та гранту для ветеранів, та до відділення Ощадбанку, вони консультують за всіма державними грантами. На рівні області ми також плануємо, ну, запроваджуємо заходи фінансової підтримки. Зокрема, наразі оголошено конкурс на компенсацію витрат на обладнання суб'єктам підприємництва харчової та легкої промисловості. Кінцевий термін подачі заявок – сьоме листопада. Сума компенсації складає до двадцяти п'яти тисяч гривень на одного заявника. За умовами конкурсу до його участі запрошуються підприємці області, які провадять господарську діяльність більше трьох місяців, не мають заборгованості зі сплати податків та зборів, створили не менше двох робочих місць та придбали або придбають обладнання до першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Також хочу зазначити, що внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю або ветерани війни матимуть перевагу під час визначення переможців у цьому конкурсі. Більш детальна інформація є на сайті обласної адміністрації, також можна проконсультуватися у представників Департаменту економіки або Фонду підтримки підприємництва в Запорізькій області.